Сьогодні ми розглядаємо хімічні властивості вуглеводнів. Ми розпочнемо із домашнього завдання. Нагадаю, що до вуглеводнів відносять і алкани, і алкени, і алкіни. І ось, наприклад, таке написати рівняння реакції горіння бутану. Тобто вам перше це треба скласти формулу бутану, і коли ви пишете реакцію горіння, то краще писати молекулярну формулу бутану. Тобто це 4 карбони. Якщо алкан, значить у нього буде загальна формула це NH2n плюс 2. Тобто виходить, що у нас гідрогенів буде, замість N ми підставляємо 4, тому 2 помножити на 4 плюс 2, це буде 10. Реакція горіння – це взаємодія з киснем, тобто плюс кисень, і під час будь-якого горіння алкану, алкену чи алкіну утворюється вуглекислий газ і вода. Єдине, що треба правильно поставити коефіцієнти, бо не всі правильно поставили, давайте подивимось. 4 карбони, ну ось поки нічого не ставте, 4 карбони, тут один карбон, поставимо сюди 4. 10 гідрогенів, а після дорівнює буде 2 гідрогена, нам треба зробити 10, ми ставимо п'ятірочку. 5 помножити на 2 – 10. З однієї сторони 2 оксигени, а з іншої тут 4 помножити на 2 – 8 і ще 5. Ну, тут. Тобто виходить, що у нас з однієї сторони парна кількість оксигенів, а з іншої непарна. І ось саме оці 5 оксигенів, це непарна кількість, вона не дасть нам урівняти, поки ми не зробимо з нього парне. Тобто треба або, якщо немає коефіцієнта, двієчку ставити, якщо є, то треба подвоїти цей коефіцієнт. Замість 5 поставити 10. Поставимо 10. Тепер 20 гідрогенів треба і тут зробити 20, ставлю 2, 2 помножити на 10 – 20, але я змінила карбони, тепер 2 помножити на 4 – 8, тому і тут ось я ставлю 8 і знову перераховую оксигени. Тобто я поставила, я змінила кількість оксигенів, але я їх залишила, тому що я тут усе змінила. Гідрогени, карбони вирівняла, тепер знову. 2 оксигени тут, після дорівнює 8 помножити на 2 – 16, і ще 10 – 26. Щоб зробити мені тут 26, мені треба поставити таке число, яке помножити на 2 дає 26. Ну, це 13.
Ви можете навпаки знайти, ось підібрати, або 26 поділити на 2 буде 13. Все, будь-який вуглеводень ви так само пишете, плюс кисень, буде вуглекислий газ і вода, і урівнюєте. Якщо друге, хлорування етилену. Треба пам'ятати, що етилен, а це його традиційна назва за номенклатурою, це етен. Хлорування. Хлорування – це плюс молекула хлору. Етен, його, це буде ненасичений вуглеводень, а точніше це алкен, у нього подвійний зв'язок. У алкенів загальна формула просто це NH2N. Його формула це 2H4, хлорування плюс хлор 2. І ось тут, наприклад, ми згадуємо, що речовини з подвійним зв'язком, вони можуть приєднати одну молекулу, тому тут іншого варіанта немає, як ми просто написали одну молекулу хлору і приєднали її. Утворюється С2H4, хлор 2 і все. Третє. Повне бромування ацетилену. Ацетилену – це етин. Етин – це алкіни. Загальна формула – це NH2N мінус 2. Два карбони, а гідрогени 2 помножить на 2 – 4, мінус 2 – 2. 2 гідрогени. Вам треба запам'ятати, що ось етилен або етен має подвійний зв'язок, етин або ацетилен має потрійний зв'язок. Речовина із подвійним зв'язком приєднує одну молекулу хлору, речовина з потрійним зв'язком може приєднувати або одну, або дві. Якщо тут написано повне бромування, це значить приєднання брому буде. Повне – це максимум. Максимум може приєднати дві молекули брому. І тут я вам і підсказку показала, що плюс дві молекули бром-2. Вам треба просто його написати разом, приєднати. Дві молекули брому треба розкрити, наче 2 помножити на 2 – це 4 брома. Тобто ми пишемо це 2H2 і приєднуємо ще 4 брома. Бром 4. І все. Піроліз метану. Цю реакцію ви просто повинні запам'ятати. Ми розглядали таке, коли вивчали хімічні властивості метану. Ось реакція заміщення для метану, і я тут вам розповідала в кінці про піроліз.
Термічний розклад, піроліз. При нагріванні більше 1000 градусів за Цельсієм. Якщо нагріваємо 1000 градусів за Цельсієм, утворюється вуглець і водень. Якщо нагріваємо 1500 градусів за Цельсієм, це буде ацетилен і водень. <clears throat> Ці реакції просто треба вивчити, тому що вони дуже часто зустрічаються. Тому піроліз – це коли метан нагріваєш без доступу кисню, і він розкладається ось так. Тобто ви можете будь-яку реакцію брати, можете дві написати, наприклад, метан, і обов'язково тут ставити температуру, хоча б літерою Т, просто так воно не відбувається. Ну, тут краще 1500 градусів за Цельсієм. Утворюється ацетилен С2H2 і утворюється водень. Я подвоюю і от сюди ставлю трічку. Водень – це такий газ. Наступне, п'яте. Повне гідрування ацетилену. Знову ацетилен – це етин. Етин – це буде С2H2. Повне гідрування – це плюс дві молекули водню. Гідрування – це приєднання водню, а повне гідрування – це значить приєднання двох молекул водню. Бо ацетилен має потрійний зв'язок, він може приєднати або одну, або дві. Дві молекули водню, це наче треба знову розкрити. 2 помножить на 2, 4 атоми треба сюди приєднати. Вийде С2H6. І зараз ще будемо розглядати інші реакції. Наприклад, <clears throat> написати хлорування <clears throat> етану і етену. Хлорування – це приєднання хлору. Це навіть додати хлор, додати, бо тут зараз будемо розглядати. Що не так? Етан. Давайте перша реакція з етаном буде. Етан – це алкан. Його формула С2H6. Це важливо, що це алкан, тому що алкани, вони по-іншому будуть взаємодіяти. Алкани вступають в реакцію заміщення.
Тому якщо додати хлор, за нормальних умов реакція заміщення не відбувається, вона набагато складніше відбувається, треба підібрати умови. Для того, щоб додавати до алкана хлор, треба сонячне світло обов'язково. Для того, щоб додавати до алкана бром, треба нагрівати, температура. Реакція заміщення – це означає, що ми від'єднуємо один гідроген, залишиться 2 гідрогена, 5, чи 2 карбона, 5 гідрогенів, на один гідроген менше стає, а на місце того гідрогена ставимо просто хлор. А той гідроген, якого вигнали, він із хлором утворює молекулу H-хлор. І я тут напишу для алканів реакція заміщення. А друге це буде етен. Це 2H4, тут уже подвійний зв'язок. Речовини з подвійним і потрійним зв'язком будуть приєднувати легко. Не треба там підбирати умови. І вони будуть приєднувати, не заміщувати. Ви просто складаєте їх докупи все. Це 2H4 хлор 2. І я запишу, що для алкенів, алкінів реакція приєднання. Це різниця між цими, наприклад, ну, щоб ви побачили, чому в одному випадку заміщення, в іншому приєднання. Це ми розглядали, тепер треба разом це все поєднати. Тепер далі, наприклад, гідрування, ну, будемо розглядати гідрування, гідрування ацетилену і далі повне гідрування, повне, яка між ними різниця?
Ацетилену. Ацетилен – це алкін. Я пишу етин і тут етин. Дві назви треба знати. Гідрування – це приєднання, ну, плюс H2, приєднання водню. Етин, його формула буде 2 карбони і 2 гідрогени. Якщо гідрування просто написано, то просто приєднуйте одну молекулу водню плюс H2. Може, взагалі от гідрування тут не, як напишете, ви можете приєднати одну молекулу, можете приєднати дві молекули. Тут не уточнюється, чи це повне, чи це не повне. Тобто просто гідрування. Ви можете ось так написати. Це 2H4. Це теж буде гідрування. Був етин, а став етен. А вже коли вам точно кажуть повне гідрування, повне – це максимум. Речовини з подвійним зв'язком, потрійним, вибачте, тут потрійний зв'язок, можуть максимум приєднати дві молекули водню. 2 помножить на 2 – 4, тому ще 2 гідрогена, тому буде це 2H6. Був етин, а став етан. І ще додам, ой, етан. Додам те, що гідрування відбувається не просто так, тут теж треба підібрати умови, температура, платіна або нікель. Тобто, ну, тут це не обов'язково вам писати. Ось тут, наприклад, хлорування. Це дуже важливо показати, що це реакція заміщення, вона за нормальних умов не відбувається тільки із хлором при освітленні і з бромом при нагріванні. Тут теж треба температуру вказувати. Далі наступні реакції. Ось написати рівняння реакцій. Перше – ізомеризація пентану. Нагадаю, що ізомери – це речовини, які мають однакову молекулярну формулу, але різну будову і властивості.
Тобто, якщо ми візьмемо пентан, тут краще, ось, щоб пояснити цю реакцію, написати структурну формулу пентан. По-перше, це алкан, тут суфікс ан, 5 карбонів, раз, два, три, чотири, 5. І доставляємо гідрогени, тут 3, тут 2, тут 2. Нам треба скласти такий самий ізомер. Ізомеризація відбувається за каталізатора алюміній хлор 3. Як нам скласти ізомер? Треба, щоб 5 карбонів теж у нас ось тут були, але інша будова повинна бути. Тобто я беру 5 карбонів, наприклад, і ось роблю щось таке розгалужене. Доставляю гідрогени. Головне тут одинарний зв'язок між атомами карбону і 5 карбонів. І якщо я доставлю гідрогени, вони співпадуть. CH2, CH3, CH3. Тут ось 12 гідрогенів, якщо тут порахувати, теж 12. Тобто тут формула співпадає. Це можна написати зараз. Це 5H12 і тут це 5 H2, та що ж це? Це 5H12. Тобто формула співпала, значить це ізомери, бо вони ще мають іншу будову. Це нерозгалужений або нормальний пентан, а цей треба назвати. Обираємо головний ланцюг, найдовший ланцюг із карбонів, тобто ось він. Нумеруємо з тієї сторони, де ближче замісник. Ось у нас у цей ланцюг не зміг увійти таке відгалуження, тому ми його виділили, це замісник. І зліва ми починаємо нумерацію, бо так наш замісник буде раз, два, другий. А якщо справа, то раз, два, три, він буде третій. А ми обираємо так, щоб він мав менше число. Починаємо називати із замісника, карбон на другому, чи замісник наш на другому карбоні 2. Сам замісник містить один карбон речовина метан, але замісник має суфікс ил, метил. Метил. Далі наш головний ланцюг бутан. Ага, я не тим кольором зараз. Так. Ще раз, 2 метил, 2 метил. Головний ланцюг бутан, тому що 4 карбони – це бутан.
Зовсім інша назва, зовсім інша речовина, це є ізомер. Чи могла б я якось по-іншому намалювати? Могла, я б могла взяти отут карбон і от сюди його поставити. Ви придумуєте власну формулу, яку хочете, аби співпадала кількість атомів карбону і кількість атомів гідрогену. І ось ми назвали, це справді інша речовина. Тобто ось така ізомеризація. Бромування пропану. Пропан. Напишу я формулу, тут можна молекулярну. Це 3 карбони, це алкан, тому буде 3 помножити на 2, додати 2, 8. Це алкан. І плюс бром 2 відбувається за певних умов, за нормальних умов не відбувається, лише треба нагрівати. Це перше. А друге, алкани вступають в реакцію заміщення. Тобто один гідроген від'єднується, буде С3H7. І на місце того гідрогена стає бром. Плюс бром, H-бром. Тут не кажеться повне, там неповне, тому ви просто приєднали одну молекулу і все, показали бромування. Далі третє – бромування пропіну. Пропін – це алкін, буде 3 карбони, але гідрогенів буде 3 помножити на 2, 6 відняти 2, 4. Додати бром 2. Тут не пишеться, яке бромування, повне, неповне, тому просто ось, по-перше, це алкін, це означає, що в нього потрійний зв'язок, речовини з подвійним і потрійним зв'язком просто приєднують, нічого не треба. Тут С3H4 бром 2. І останнє горіння бутену. Бутен – це 4. Якщо би був бутан, то 4 карбони, але це бутен, гідрогенів буде інша кількість. 4 помножити на 2 – 8. Горіння – це взаємодія з киснем, і, як завжди, утворюється вуглекислий газ і вода. Єдине, що тут треба урівняти, ну тут нормально урівняється, 4 карбони сюди 4, 8 гідрогенів сюди 4, зроблю 8, оксигенів тут 2, а тут 4 помножити на 2 – 8, і ще плюс 4 буде 12. Тому сюди треба поставити 6.